В цьому відео я хочу вам показати, давайте так, продемонструвати ще раз закономірність впливу зміни ваших рентабельностей на вашу фактичну ціну за клік, яка у ваших рекламних кабінетах. Для когось це буде суперочевидна інформація, хтось уже читав мій телеграм-канал про те, що вища рентабельність, нижча ціна за клік, чим нижча рентабельність, тим вища ціна за клік. Але просто частина моїх джунів на це не звертають увагу, я постійно про це капаю. Я вирішила, можливо, для когось це також буде якимось певним інсайтом, і вони трішки зрозуміють, чому я кажу чи на консультаціях, чи в відео про те, що вам доведеться потестувати розмір своєї рентабельності. Дивіться, коли я говорила, розповідала в відеоінструкціях, як налаштовувати Performance Max, я акцентувала увагу на тому, що ми, як команда, використовуємо часто стратегію ставок рентабельності, і ми зазвичай там відштовхуємося або від середніх значень, які там напрацьовані в команді, або від точок беззбитковості, які є в клієнта. Звичайно, точки беззбитковості в рентабельності, вони враховуються по звичайній формулі, одиничка ділимо на маржу, тому для різних сегментів вона може бути досить різною, для різних цінників різною. Це може бути супервисоке значення, наприклад, там 1300, 2000% та інше. І не часто при такому значенні рентабельності перформанси взагалі можуть стартувати свою роботу. Тому я і в своїх інструкціях також називаю середні значення, з яких ви можете стартувати. Чому так відбувається, щоб не було такого, що я на щось натренділа, не взяла відповідальність, типа не дала чітку формулу. І я от на конкретному кабінеті я хочу показати вам, як різні кампанії з різним товарним набором товарів і різними пошуковими запитами реагують на зміну рентабельності. При цьому буде звичайна торгова кампанія і перформанси. При цьому, як від зміни цих всіх рентабельностей відбувається зміна цієї ж самої ціни за клік.